Відпускаю пташку летіти, відпускаю вірш щебетати. Відпустити треба зуміти. Це не те, що взяти й спіймати. Відпустити і не убити. Відпустити і не зламати. Відпустити і далі любити. Відпустити вдалі кохати. Відчиняю вікна до неба, випускаю серце літати. І не те, що так мені треба, взагалі не моє це свято, але серце легке і чисте, але вірші птахи на волі. Щастя робиться незумисно, щастя діється мимоволі.